Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Сьогодні ми з вами на практиці розглянемо застосування алгоритмів пошуку найбільшого та найменшого значення одновимірних масивів. На сайті «Юний програміст» заходимо в архів завдань, обираємо тему, відкриваємо фільтри, одновимірні масиви, пошук, вибір. Так, пропоную розглянути ось цю задачу. Найбільший елемент. Задача 1625. Починаємо з умови задачі. Знайти найбільший елемент числової послідовності. У вхідному потоці у першому рядочку задано ціле число n, кількість елементів цілочисельної числової послідовності. N не перевищує 100. У другому рядочку через пробіл задані значення елементів числової послідовності. Значення елементів по модулю не перевищують 30 тисяч. Нам треба знайти найбільше значення і вивести його. Приклад вхідного файлу або приклад вхідних даних. 5 – це кількість елементів. Це наше значення n. Далі йдуть значення елементів одновимірного масиву. 3, 5, 7, 3, 2. Нам треба знайти найбільше, вивести його. Візуально ми відразу бачимо, що найбільше 7, тому і бачимо, відповідь співпадає. Згадуємо алгоритм пошуку найбільшого. Спочатку ми задаємо найбільшим значення перший елемент. Це буде у нас найбільше значення. Потім кожний наступний ми порівнюємо з найбільшим, і якщо наступний більше за найбільше значення, то тоді найбільшим стає наступний елемент. Переходимо до розв'язання задачі. Описуємо масиви змінні, які є у нас і необхідні для розв'язання цієї задачі. Назву масив А. У квадратних дужках мінімальна кількість елементів, через дві крапочки максимальна кількість. За умову задачі там написано 100, ну давайте, щоб я точно попала, напишу 200, нічого страшного не буде. Так, off. І описуємо тип елементів. Це цілі числа, не перевищують за значенням 30 тисяч. Integer. Додам зміну max, куди буду складати найбільше значення, порядковий номер елемента і кількість елементів n. Цілі числа, integer.
Переходимо к виконуваній частині. У першому рядочку зчитуємо значення кількості елементів readline n. Далі нам треба прочитати окремо значення першого елементу. Перший елемент – це А перше. Порядковий номер, нагадую, пишемо у квадратних дужках А перше. Прочитали значення першого елементу масиву. Далі, у змінну max, це у нас максимальне значення, кладемо значення цього елемента. Він поки що у нас найбільший. Далі нам треба пробігти від другого до останнього елементу масиву, порівняти кожний з найбільшим. Організовуємо цикл. Для порядкових номерів елементів, починаючи від другого до останнього, до n-го, робимо. Дій буде декілька, тому пишу операторні дужки. Begin. Читаємо значення елементу масива. А у квадратних дужках з номером І. Порівнюємо це значення. Якщо А в квадратних дужках з номером І, якщо наступний елемент більше за максимальний, тоді нам потрібно покласти цей елемент у змінну max, тобто max присвоїти значення А з номером І. Це тепер максимальний елемент. Фактично все. Закриваємо цикл end, операторні дужки. Так, мені не подобається, де знаходиться end. Поїхали сюди. Ось так. Виводимо значення найбільшого елемента, це max, і закінчуємо програму. Так, перевіряємо синтаксис. Так, дивимося, що у мене видає 15 рядочок. Так, ось тут я зробила помилку і надрукувала не ту дужечку, квадратна дужечка. Ще разочок синтаксис. О, успішно. Налагодження. Окей, і видало результат 7. Давайте перевіримо для іншого набору даних. Хай це буде Хай задана кількість елементів 3. Тепер через пробіл значення елементів 34, 678, 234. Налагодження. 678 найбільший елемент. Правильно. І надсилаємо задачу. Пройдено всі тести, все правильно. Повертаємося в архів завдань. Наступна задача 1627. Індекс найбільшого. Індекс – це порядковий номер найбільшого елемента. Тобто нам треба буде знайти не значення найбільшого елемента, а треба буде знайти місце, на якому він знаходиться. Читаємо мову задачі. Знайти індекс першого найбільшого елемента числової послідовності. Тобто у нас може бути у масиві декілька найбільших елементів, однакових, але нам треба знайти індекс саме першого найбільшого. У вхідному потоці в першому рядочку задано ціле число n, кількість елементів цілочисельної послідовності n не перевищує 100. У другому рядочку через пробіл задані значення елементів числової послідовності. Значення елементів не перевищують 30 тисяч, тобто цілі числа. Нам треба знайти індекс першого найбільшого елемента, тобто порядковий номер першого найбільшого. Наприклад, у цій послідовності ось тут найбільший 7. Сімка могла б зустрітися десь ще, ну, наприклад, замість двічки була б тут 7. Нам треба вивести індекс 3, тому що перший найбільший знаходиться саме на третьому місці. Так, умова задачі нам зрозуміла. Переходимо до розв'язання задачі. Описуємо змінні масиви, які будемо використовувати для того, щоб резервувати місце в пам'яті комп'ютера для збереження наших даних. Квадратні дужечки, Олена Миколаївна. Мінімальна кількість 1, максимальна, ну хай буде 200 з запасом візьмемо. Of integer, цілі числа. Далі вводимо зміну max, це значення найбільшого елемента. Порядкові номери і, кількість елементів n. Далі давайте введемо зміну, ну, наприклад, назвемо її int, індекс оцього найбільшого елемента. Це порядковий номер найбільшого елемента. І C – це числа цілі, integer. Так, переходимо до виконуваної частини. Читаємо кількість елементів. В першому рядочку прочитали. Далі читаємо перший елемент. Пам'ятаєте, він у нас буде максимальним. А з номером І.
І нам треба запам'ятати його порядковий номер, індекс. Він поки що у нас найбільший, одиничка. Далі нам треба пробігти по елементах масиву, шукати максимальний та запам'ятовувати його номер. Чимось схоже на просто пошук максимальний, але ми запам'ятовуємо не тільки значення, а ще порядковий номер. Тобто додається команда запам'ятовування порядкового номеру. Для і, яке біжить від другого елемента до останнього номера, робимо. Читаємо значення елемента масиву А і Т. Починаємо порівнювати. Якщо А з номером І максимальне, значить у нас знак буде більший. Більше за максимальний, тоді then. Дій буде дві. Запам'ятовуємо у максимальний новий елемент та запам'ятовуємо його порядковий номер в індекс. Max присвоїти значення А з номером І і в індекс int присвоїти значення номер І. Ну, практично все. Так, закриваємо цикл. Так, стоп, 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 стоп. Отут мені треба було прописати у перевірку дві дії, тому теж пишу тут операторні дужки. Begin. Так. Далі йдуть оці дві дії присвоювання. Закрили цю перевірку. Окей. Тепер можна закривати цикл. Так. І виводимо індекс найбільшого елемента. Індекс найбільшого елемента. В індексі у нас збережеться значення саме першого елемента, тому що якщо збіжиться значення найбільшого з якимось наступним елементом, воно буде таким самим, однаковим, то тоді нам не треба буде переписувати значення індекса. Значення повинно бути точно більше, не дорівнювати. Так, і кінець програми. Окей. Перевіряємо синтаксис. Так, іде перевірка.
Так, я вже бачу помилку свою ось тут. Треба було прочитати перший елемент, не ітий елемент, а перший. Прочитати перший, в індекс покласти значення і. Прочитала перший, і ще треба було у max записати значення цього першого елементу. Номер А1. Так, ще разочок дивлюсь. Задали кількість елементів n. Далі прочитали перший елемент, поклали його у максимальний, в максимальний індекс поклали номер першого елементу. Добре. Далі побігли з перевіркою. Перевіряємо синтаксис. Так, синтаксис зараз вже все нормально. Налагодження. Ось, отримали значення 3. Тобто порядковий номер першого найбільшого 3. Давайте я перевірю по-іншому. Хай у мене буде задано три елементи. Перше значення 45, друге 23, третє 45. Нам треба порядковий номер першого найбільшого, тобто буде одиничка. Налагодження, одиничка. Все правильно. Надіслати. Все, тести пройдено. Наступна задача, яку пропоную на розгляд, задача 1629, локальний максимум. Читаємо мову задачі. Вивести всі локальні максимуми заданої числової послідовності у прямому порядку. Що таке локальний максимум? Локальний максимум називається елемент, який більше всіх своїх сусідів. Ну, якщо у нас одновимірний масив, це сусід зліва та справа. У входному потоці, першому рядочку задано ціле число n, кількість елементів послідовності. Кількість елементів не перевищує 1000. У другому рядочку через пробіл задане значення елементів цієї послідовності. Значення елементів за модулем не перевищує 32 тисячі. Нам потрібно вивести тільки локальний максимум через пробіл. 5 елементів. Давайте перевіримо. Двійка. Чи є вона локальним максимумом? Праворуч від неї п'ятірка, вона вже більша. Переходимо сюди. П'ятірка. Порівнюємо її з двійкою, більша, правильно. І порівнюємо з наступним елементом. Одиниця теж більша. П'ятірка є локальним максимумом. Виводимо її. Наступний елемент одиниця.
Порівнюємо з п'ятіркою. Більша? Ні. І не більша за 1000. Беремо наступний елемент. 100 порівнюємо з одиницею більша? Більша. І порівнюємо з наступним елементом більша, більша, там мінус 930. 100 – це теж локальний максимум. Виводимо через пробіл. 5 пробіл 100. Умова задачі зрозуміла. Тобто нам потрібно знаходити не максимум усієї послідовності, а максимум у конкретній точці. Чи більше це число за своїх сусідів. Якщо воно більше, то ми його виводимо. Переходимо до розв'язання задачі. Описуємо змінні. Масив А, мінімальна кількість 1, максимальна кількість у нас буде 200, of, цілі числа integer. Так, зміна max, де будемо зберігати максимум, порядковий номер і кількість елементів n цілого типу. Так, begin. Читаємо кількість елементів. Readline n. Так, далі нам треба бігти по ряду, читати елемент, переходити на наступний, читати наступний і порівнювати їх між собою. Для і порядкового номера, який біжить від першого елементу до останнього елементу, робимо begin. Читаємо елемент масиву А з номером І. Добре. Ну, поки що все. Нам треба просто прочитати. Прочитати. Прочитали. Так, тепер нам треба масив. Масив прочитали, в пам'яті зберегли. От тепер треба перебирати і порівнювати. Перший елемент не має сенсу порівнювати з чимось. Давайте будемо починати перевірку з другого елементу. Для порядкового елементу і, починаючи з номера 2, бігти до самого останнього теж немає сенсу, бо після останнього вже немає елементу, нема чим порівнювати. То біжимо до передостаннього, до n-1 елементу.
Порівнюємо. Якщо елемент А з номером І, так, більший за елемент, який стоїть перед ним, це А з номером І-1. Перед ним номер І-1. Так. А також друга умова and елемент А з номером І більший за елемент, який стоїть після нього. Це номер І плюс 1. Так от, якщо виповнюються оці, виконуються дві умови. Перша умова, якщо він більше за елемент, який стоїть перед ним, якщо він більше за елемент, який стоїть після нього, тоді ми виводимо цей елемент в write і робимо пробіл. А і Т, кома, і робимо пробіл. Одинарна лапка, пробіл, лапка і закриваємо дужечку. Добре. Все, закриваємо цикл, end, закриваємо програму. Так, поки я не відправила на перевірку, я ось бачу, що щось я тут не то надрукувала. <laughs> Цікаво, надрукувала. Давайте я виправлю цю помилку. Дужечка, дужечка, квадратна дужечка, кругла дужечка. Добре. Перевіряю синтаксис. Так, нормально. Налагодження. О, вивело 5 і 100 вивело. Бачите, так? Ну, можна перевірити для своїх чисел. Давайте у мене буде, хай буде 5 чисел. 2, 56, 3, 45, раз, 2, 3, 4. Ну, давайте ще один, 6. Так, локальний максимум. Дивимося. 56 локальний максимум, трійка ні, 45 локальний. Значить, повинно вивести 56 і 45. Налагодження. 56 та 45. Правильно. Відправляю. Добре, тести пройдено, все прийнято. Так, сьогодні ми з вами розглянули, як застосовувати пошук найбільшого елемента при розв'язанні задач. Якщо треба знайти найменший елемент, то фактично алгоритм або програма, ну, та ж сама, тільки замість знаку більше буде у вас знак менше, тобто менший найменшого. Удачі в розв'язанні задач. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні.
Підписуємося на мій канал, пишемо коментарі. Пока!